В Ужгородському спорткомплексі «Юність» тренується чотирнадцятиразовий чемпіон України, нині бронзовий призер Запорізький З Т Р. Цьогоріч замість звичних зборів на півдні країни команда приїхала до Закарпаття.
Все отлично, питание, проживание, зал штанги на территории, поэтому никаких нареканий нет. Здесь все предоставлено, зал для тренировок, стадион для утренних тренировок, для бега. То есть все просто на высшем уровне.
Добре розвинена спортивна інфраструктура та клімат Закарпаття привабив у область і чинного чемпіона країни Запорізький «Мотор». Підопічні досвідченого наставника Сергія Бебешка вранці тренуються на стадіоні «Авангард», ввечері у спорткомплексі «Карпати Арена». Команда готується до єврокубкового турніру.
На сегодняшний день мы можем э, противостоять э, любому сопернику. Единственное, что, конечно, нам не хватает опыта международных игр, то есть э, опыта Лиги чемпионов. Команда всего один год участвовала в Лиге чемпионов.
В обох командах запевняють, без потужної конкуренції у національному чемпіонаті боротись за європейські нагороди завдання надто складне. Наразі до чоловічої суперліги заявки на участь подали тільки чотири клуби.
Без внимания государства к этому виду спорта э, дела не будет. Внимание государства большое не нужно. Необходима помощь хотя бы в выезде на чемпионат Украины, э, харчування, там, проживання і таке інше.
У складі «Мотору» та З Т Ру чимало гравців національної збірної. Вони стверджують, такі ж проблеми і у головної команди країни.
Очень плачевное состояние в сборной, ни финансирования, ни экипирования, ничего нету. А на таком уровне играть без, эти- без минимальной поддержки от федерации тяжело, поэтому как бы на голом энтузиазме сейчас мало кто играет.
Попри складнощі, у жовтні національна команда візьме участь у кваліфікаційному відборі до чемпіонату Європи дві тисячі шістнадцятого року. У цих іграх їй протистоятимуть збірні Росії, Угорщини та Португалії. Клуби ж тільки у вересні дізнаються своїх суперників. «Мотор» у Лізі чемпіонів, а З Т Р у Кубку виклику.